Віру я, Господи, віру, по правді у слово, не сміне твоє. Ти відміряв усім на призначення кожному місце своє. Все передбачене буде проваджено за думом сили твоїм. Божою добрістю не зловживайте, вимайди з Богом своїм. Небо, небо, Знає небо вільне всіх приймає Ганна Марта, Магдалина і Павло, Пилид, Марія тит, Лука Андрій Варнава не вітам де Божа слава, Хочу я своє почути ім'я, де той славний з неба ти, Лука Андрій Варнава і там, де Божа слава, хочу я своє почути ім'я. Все побудоване, ми переміниться, посланим з неба вогнем. Тут на землі ми не все розуміємо сміти причину проблем. Золото срібло і світло, і темрявом випробую сліди три. Побачить, наскільки він в тому, що дано згори. Небо, небо, правду знає небо вірний всіх приймає Ганна, Марта, Магдалина і Павло, Пилип, Марія тит, лука Андрій, Варнава. не вітам де Божа слава. Хочу я своє почути ім'я, де ти славний з неба ти лука Андріварнава, не вітам, де Божа слава, хочу я своє почути ім'я. Боже, помилуй нас і з рук не випусти, наше життя збережи. Тобою неправду лукавство ніхто не сховає ніде, небо блакине оселя для бідних, бо там чекає тебе. Небо, небо, правду знає, небо вівних, всіх приймає гана Марта, Магдалина і павло пили Марія ти, Лука, Андрій Варнава, не вітам, де Божа слава, хочу я своє почути Ім'я, Де той славний з неба небати лука. Андрій Варнава, не вітам, де Божа слава, хочу я своє почути Ім'я Вірю я в Господи. Зміне твоє, щасти відміряв усім, дав призначення кожному місце своє.